До нас звернувся пацієнт на консультацію з приводу хвороби Пертеса та правобічним коксартрозом третьої стадії з комбінованою контрактурою правого кульшового суглобу. Була проведена операція по заміні правого кульшового суглобу безцементним ендопротезом. Пацієнт сьогодні у нас знімав шви, ходить самостійно вже з милицями, активно пересувається, болі стали значно менше. Як ви перенесли операцію у нас?
Добре, операцію перенес, ну, заснув, проснулся, все готово.
Да. Як перенесли анестезію?
Нормально, анестезия прекрасна, вопросов нет.
Може, якісь є зауваження або якісь пропозиції?
Да, вы знаете, если бы какие-то зауважения были, то это было бы с моей стороны очень некрасиво и нехорошо, потому что, в принципе, все прошло для меня как на высшем уровне, скажем так.
Угу. Що можете побажати майбутнім пацієнтам, які, можуть, планують або хочуть, або бояться ендопротезування?
Хочу пожелать, чтобы никто ничего не боялся, ничего здесь страшного нету, это наоборот потом приводит к нормальной жизни, потому что у меня последние месяца я практически не мог ходить, ни носки одеть, ни ничего, потому что не мог ни ногу поднять. Поэтому а сейчас будем надеяться, дай бог, что все пройдет и все будет хорошо.
А все буде добре.
А приходите в клинику Rehab.
Да, дякую. Ми хочемо вам побажати міцного здоров'я, легкої реабілітації та дякуємо вам за довіру.
Дякую.
До нас звернувся пацієнт з правобічним коксартрозом третьої стадії. Була проведена операція по тотальній заміні правого кульшового суглобу технікою SuperPATH від фірми Мікропорт. Пацієнт сьогодні у нас третій день після операції. Пацієнт вже ходить самостійно, за допомогою тільки одної милиці, іноді вже її забирає і ходить дуже активно. Як ви себе почуваєте?
Почуваю себе дуже добре, мене нічого не турбує. Ну, повертаюся до звичайного для себе життя.
Як ви перенесли анестезію?
Ось чудово, нічого не боліло, ну, не було погано.
Як вам в нашій клініці?
Все добре. На 5 з плюсом.
Дякую. Якісь, може, побажання або зауваження?
Настільки турботливі усі медперсонал, що тільки в захваті.
Дякую вам за такий гарний відгук.
Дай Бог вам здоров'я.
Міцного вам здоров'я та скорішої реабілітації. Можете пройти і показати, як ви ходите.
Дуже дякую.
Без милиць.
Без милиці. До нас звернулася пацієнтка з двобічним гонартрозом третьої стадії. Була проведена операція по заміні правого колінного суглобу медіальним стабілізованим імплантом від фірми Мікропорт. Сьогодні третя доба, вона вже виписується, почуває себе добре. Як пройшла операція?
Хорошо.
Як пройшла анестезія?
Отлично. Все хорошо было.
Які у вас, може, є зауваження чи пропозиції для нашої клініки?
Нет, никаких пропозиций. Я здесь была уже второй раз, поэтому я очень довольна вами.
Угу. Да, дякую.
Спасибо.
Що можете побажати нашим пацієнтам, які планують замінити суглоб?
Ой, к вам обращаться. Очень приятный, приветливый персонал. Ну, вы как доктор вообще чудесный.
Дякую.
Вот, поэтому пускай обращаются сюда.
Да.
Условия шикарные, чудесные. Ну, честно говорю, что есть.
Да. Дякую за довіру.
Да.
Скорішої вам реабілітації, міцного здоров'я.
Спасибо. Спасибо.
До нас звернулася пацієнтка з приводу двобічного коксартрозу третьої стадії та септичним некрозом з больовим синдромом вираженим та комбінованою контрактурою обох кульшових суглобів. Була виконана операція по заміні правого кульшового суглобу з цементним ендопротезом від фірми Мікропорт. Пацієнтка сьогодні третя доба після операції, вона виписується до нас в відділення, пересувається за допомогою ходунців. Яке у вас враження після операції?
Враження дуже чудове. До того взагалі дуже тяжко було ходити, а зараз вже потихеньку стаю на ту ножку праву, що оперували, і ходжу потихеньку.
Як ви перенесли анестезію?
Анестезію перенесла прекрасно, нічого не відчувала, ніякої болі взагалі. Проснулася, все, і в палаті.
Да, прекрасно. Які у вас є побажання для клініки або, може, якісь недоліки?
Ні, тут все дуже-дуже добре, дуже хороші медпрацівники, доктора, анестезіолог взагалі чудовий. Помічник доктора дуже чудова людина. Ходили ми після операції зразу на другий день ми з ним вже ходили по палаті. О, це дуже прекрасно. Прекрасно годують. Ну, ніяких претензій нема.
Що ви можете побажати нашим пацієнтам, які планують зробити операцію у нас в клініці?
Щоб вони робили операції і жили, і раділи що життям, щоб не сиділи у цих на ходунках, у тих креслах інвалідних, а ходили і раділи життю.
Дякую вам за довіру до нас. Бажаємо вам скорішої реабілітації, міцного здоров'я. Клініка Rehab вам бажає всього самого найкращого.
Спасибі, спасибі.
Да.
Давайте ручку, давайте, спасибі, спасибі, доктор.
До нас звернулася пацієнтка з двобічним гонартрозом. Була проведена операція по заміні лівого колінного суглобу. Сьогодні вже третя доба після операції, вже ходить самостійно. Як вам в нашій клініці?
Дуже все сподобалось. Очень чуйний персонал. Прибігали по першому виклику.
Як пройшла анестезія?
Гарно. Я навіть не почула, як мене укололи цю анестезію.
Як вам взагалі якісь є побажання чи якісь зауваження для клініки?
Да. Та ні, все влаштовує, все очень гарно. Я говорю, дуже чуйний персонал, дуже чуйний.
Дякую
Професіонали з большої букви П.
вам за довіру, гарного вам і міцного здоров'я і скорішої реабілітації.
Дякую. Дякую.
Добрый день.
Добрый день.
Вы обратились сегодня к нам в клинику. Расскажите, пожалуйста, что вас беспокоит?
Правый тазобедренный сустав.
Была консультация с врачом, и врач назначил операцию на сегодня, верно?
На сегодня, да.
Супер. Покажите, пожалуйста, как вы сейчас ходите и куда конкретно отдает боль при ходьбе?
Ну, боль отдает полностью по всей ноге.
Угу. Сейчас засняли, как вы ходите до операции, а потом после операции заснимем результат, так сказать. Спасибо вам большое.
Без проблем.
Звернувся пацієнт з асептичним некрозом голівки правої стегнової кістки. Пацієнт довго лікувався консервативно, не було ефективно це лікування, болі продовжились. Вчора ми виконали йому малоінвазивну операцію по ендопротезуванні правого кульшового суглобу з системою Суперпат, малоінвазивною системою від фірми Мікропорт. Пацієнт почуває себе добре. Сьогодні він вже ходить по вулиці, тільки з одною милицею, з одної сторони, тому що є ще болі, які зв'язані з післяопераційною раною. Ну так він себе почуває краще.
Краще.
Які у вас враження від операції?
Ну, враження від операції хороші, тому що набагато легше вже і на другий день я вже можу ходити так, як я до цього ходив. Хорошо, хорошо.
Як анестезія пройшла?
Анестезія пройшла отлично. Отлично анестезія пройшла.
Все добре, вийшли.
Да, вийшли хорошо.
Як вам у нашій клініці?
Хорошо, дуже хороший медперсонал, дуже хороший медперсонал. Лікарі, ну всі, дуже хорошо, да.
Дуже дякую. Дуже дякую за такий гарний відгук. Бажаю швидшого одужання та скорішої реабілітації.
Щиро вам дякую, щиро вам дякую.
Дякую. Вчора у нас була проведена операція по заміні лівого кульшового суглобу по технології Суперпат. Пацієнтка на ранок ходить без допоміжної опори з моєю рукою, просто ставить її для стабільності, для того, щоб вона могла рівніше ходити. Як бачите, я можу взагалі пустити руку, і пацієнтка самостійно, потихеньку ходить. Чудовий результат.
Так що назад?
Йдемте назад. Йдемте назад.
Я буду сама.
Звернулася пацієнтка з проблемою лівого кульшового суглобу, а саме з диспластичним коксартрозом третьої стадії. Вчора було виконано їй ендопротезування лівого кульшового суглобу з системою Суперпат, тобто верхньою капсулярною системою портал-асистованою. Після операції пацієнтка самостійно вже стоїть на ногах без допоміжної опори. До нас вона прийшла з паличкою, а зараз вона вже почувається себе добре і ось стоїть коло мене і може робити абсолютно все. Давайте ми пройдемося з вами. Як ви себе почуваєте?
Дуже гарно.
Які враження у вас?
Ну, я не думала, что так это все будет быстро, да.
Да. Не думали, що це вона буде такий, що це буде такий вау-ефект.
Да, действительно, да.
Да? Да. Я дуже радий, що у нас так все вийшло. І ми можемо так швидко відновлюватись після операції.
Да. Да. Я...
Як у вас анестезія пройшла?
Хорошо.
Все добре, все перенесли?
Все хорошо, да.
Якщо є, які є якісь у вас?
Нет, вообще нет, только благодарность.
Дуже дякую вам.
Врачи с большой буквы.
Дякую. Дякую. Сьогодні до нас знову звернулася пацієнтка вже на зняття швів після ендопротезування колінного суглобу ревізійним протезом. Пацієнтка себе добре почуває, рана зажила, вже починає ходити без тростини. Як ваші враження після операції?
Шикарне, супер.
Да. Ну, можете пройтись, як виходить. Ну, супер. Супер, молодець. Вас щось турбує після операції?
Нічого не турбує, все добре, дякую.
Да.
Дякую лікарю.
Дякую, дякую вам, дякую.
<laughs> Дякую вашій клініці.
Дякую.
Спасибо большое.
До нас звернулася пацієнтка з проблемою обох колінних суглобів, а саме деформуючий артроз третьої стадії, з варусною деформацією та дефектом медіального виростку правого колінного суглоба. Була проведена операція із заміною правого колінного суглобу. Пацієнтка, як ви себе почуваєте?
Отлично. Хорошо.
Ваші враження від операції?
Очень довольна. Я мучилась очень долго.
Як анестезію перенесли?
Хорошо.
Немає ніяких зауважень до нашої клініки, до нашого медперсоналу?
Нету, нету, только благодарность. Впечатление очень хорошее. Я не ожидала, что так быстро все <laughs> произойдет. Очень боялась. Но очень довольна.
Я очень долго мучилась с суставами. У меня 20 лет болят эти суставы. Я все боялась, все боялась, и вот <laughs> закончила бояться.
Я дуже радий, що у вас ці болі вже майже пройшли, ви гарно, гарно реабілітуєтесь і вже майже ходите на вулицю, а у нас пройшло тільки один день з моменту операції. Все супер.
Все супер.
До нас звернулася пацієнтка з лівобічним гонартрозом третьої стадії, варусною деформацією нижньої кінцівки. Проведена тотальна заміна лівого колінного суглобу медіально стабілізованим колінним суглобом від фірми Мікропорт. Пацієнтка вже активно пересувається з допомогою милиць. Як пройшла операція?
Хорошо, нормально.
Як пройшла анестезія?
Тоже все в порядке.
Як ви себе почуваєте після операції?
Сейчас уже на улучшение, все хорошо. Я желаю этой клинике процветания, всему медперсоналу творческих успехов и крепкого-крепкого здоровья.
Дякую вам. До нас звернулася пацієнтка з лівобічним гонартрозом третьої стадії, стан після артроскопії колінного суглобу з варусною деформацією колінного суглобу та вираженим больовим синдромом. Була проведена операція у вигляді одновиросткового ендопротезування лівого колінного суглобу. Пацієнтка себе добре почуває, вже ходить з допомогою однієї милиці, а також і без неї добре пересувається. Як ви себе почуваєте після операції?
Дуже добре.
Які є враження від операції? Що ви очікували?
Тільки найкраще.
Яке на краще? Як вам наш персонал клініки? Дякую. Є якісь побажання?
Здоров'я, чтобы дальше могли работать.
Здоров'я. Да, дякую.
Мира и здоровья.
Ми бажаємо вам скорішої реабілітації та міцного здоров'я, щоб ви скоріше поправились і вже активно рухались, як раніше.
Дякую. Дякую.
До нас звернулася пацієнтка вже на зняття швів. 2 тижні пройшло з моменту операції. Була проведена операція по техніці Суперпат від фірми Мікропорт, заміна кульшового суглобу. Пацієнтка вже ходить з допомогою ходунків, але ми вже будемо переходити на милиці, тому що вона вже більш активна і рухи вже покращуються. Як пройшли ці 2 тижні після операції?
Уже дела идут на поправку.
Да, ну все буде добре.
Ну, вам спасибо, что вы мне в таком возрасте и с остеопорозом сделали такую операцию. Все как задумали, так у нас и получилось. Спасибо вам большое.
Да. Дякую, дякую за довіру.
Спасибо большое.
До нас звернулася пацієнтка Козлова Любов Петрівна. В неї виникла проблема з правим колінним суглобом, а саме деформуючий артроз третьої стадії. Їй було виконано артропластика правого колінного суглобу. Сьогодні у нас третя доба після операції. Пацієнтка почувається себе добре і відновлюється належним чином. Які враження у вас від операції?
Ну, що вам сказати? Звичайно, як операція, кожна операція було страшнувато, але страшно було ставати на ногу. От. Але нічого, зараз я рухаюсь.
За ці декілька днів ви вже покращили свою.
Да. Покращили свої функції, по-перше. По-друге, що я ж таки надіюсь, що те коліно буде як моє природне коліно.
Да.
От. Поэтому звернулася до цієї фірми.
Да.
От. Ну і сьогодні вже йду на виписку і надіюсь, що все буде добре.
Я дуже сподіваюся, що все буде добре, реабілітація в нас пройде швидко і ви повністю відновите свій колінний суглоб.
Дякую.
Будь ласка. Пацієнтка Азманова Катерина Томівна до нас звернулася нещодавно з проблемою з правим колінним суглобом, а саме деформуючим артрозом третьої стадії з вираженими кістковими обростаннями та згинальною контрактурою правого колінного суглобу. Їй виконана первинна артропластика по заміні колінного суглобу. Пацієнтка після операції почувається себе добре, вже ходить за допомогою милиців. Катерина Томівна, розкажіть, як ваші справи, як ви себе почуваєте після операції?
Ну, нормально, потихонечку продвигаемся. Я очень довольна этим коллективом, Александром Анатольевичем и Геннадием Васильевичем. Очень хороший коллектив, девочки очень отзывчивые. Я очень довольна, что я именно сюда обратилась.
Дуже вам дякую. Кормили смачно?
Ой, очень хорошо, все вкусно, такие девочки здесь. И очень домашняя еда. Вот домашняя еда, все вкусно, все хорошо.
А головне, як пахне на всю клініку.
Да. Да.
До нас звернулася пацієнтка з двобічним гонартрозом третьої стадії. Проведена операція по заміні правого колінного суглобу фірми Мікропорт. Пацієнтка почуває себе добре, ходить з допомогою милиців. Як ваші враження від операції?
Все хорошо. Я могу и без милиц, но фиксую.
З милицями
Да, немножко подстраховываюсь.
трошки для безпеки. Як ви перенесли наркоз?
Хорошо, хорошо, да, все добре, да.
Все нормально, з анестезією все добре, да? Як наша клініка?
Очень хорошая клиника, всем рекомендую.
Дякую, дякую за враження.
Очень хорошие молодые специалисты и весь медперсонал очень хорошо относится к нам. И все хорошо.
Есть ли какие-то замечания, пожелания?
Є якісь у вас?
Нет, замечаний никаких нет.
Ніяких нема.
Нет.
Все, дякую вам за гарний відгук. Гарної вам реабілітації, скорішого виздоровлення. До нас звернувся пацієнт на повторну консультацію вже по зняттю швів. На даний момент він почувається себе добре, вже активно пересувається за допомогою милиців.
Операція була проведена з приводу заміни лівого колінного суглобу. Як пройшов час за ці 2 тижні?
Ну, дуже эффективно, в соответствии, как говорится, <laughs> с рекомендациями, которые вы давали. Это, в общем-то, движение, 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 ходить, как можно было больше ходить для того, чтобы как бы активизировать.
Виконуєте всі вправи по реабілітації?
Стараюсь делать все упражнения, но вот не знал, как их делать, с какой интенсивностью. Теперь получил консультацию, буду знать, как делать, как усиливать.
Що ви можете побажати нашим пацієнтам майбутнім?
Я в прошлый раз <laughs> тоже снимался, и когда только сделали операцию, вот, и говорил о том, что, ну, клиника это достаточно семейная, она квалификацию, я считаю, врачей высокой, потому что, ну, операция без каких-то последствий. Ну, то, что в прошлый раз я делал на одном колене, но в другом месте, ну, были последствия. А здесь все по семейному, все хорошо. Я предлагаю или рекомендую, в данном случае рекомендую всем желающим поменять суставы, как коленные, так и тазобедренные, обращаться в эту клинику и здесь с полной ответственностью, с полной квалификацией, с полным знанием своего дела, я думаю, все будет сделано хорошо, благополучно. Как у всех, в принципе, <laughs> по крайней мере, я еще пока не слышал здесь каких-то жалоб. И когда лежал, и уже со стороны, общаясь с теми людьми, с которыми лежал. Ну, это я много наговорил, но в данном случае это правда.
Дякую вам за довіру, міцного вам здоров'я та скорішої реабілітації.
Спасибо. Спасибо вам тоже. Всем здоровья. И
Как вы бегаете?
А, показать?
Ну, просто для того, що
Это с учетом, что у меня одна нога короче другой.
Ну, у нас там есть проблема еще, она потом будет решаться уже.
Я, правда, уже сделал подкладку под ногу правую, но она сильно короткая.
Угу. До нас звернулася пацієнтка з двобічним гонартрозом третьої стадії та комбінованою контрактурою обох колінних суглобів. Була проведена операція по заміні правого колінного суглобу медіально стабілізованим колінним суглобом від фірми Мікропорт. Пацієнтка у нас сьогодні виписується, сьогодні третя доба після операції. Які були відчуття у вас до операції і після операції?
Ну, до операции болела, почему я обратилась, не могла ходить, а вот сделала, надеюсь, что буду бегать, потому что я люблю интенсивный образ жизни.
Як ви перенесли анестезію?
Хорошо, анестезию перенесла, все нормально. Девочки делали уколы, капельницы, все хорошо.
Що ви можете побажати нашим майбутнім пацієнтам, які хочуть прийти до нас на операцію?
Пусть обращаются, Здесь все хорошо, встречают хорошо, провожают тоже очень весело. Ну, как бы на третий день встать на ножку – это немаловажно. Так что обращайтесь, будем рады, welcome.
Дякую.